А стосовно цієї нічної атаки, ну вже багато чого сказано. Чи можна зараз охарактеризувати, звідки атакували, звідки ті дрони запускали, і оті всі масовані атаки, які по ночах у травні відбуваються, власне, на що вони спрямовані? Чи можна зараз якусь картину скласти цілісну?
Ну, зазвичай нічого не змінюється. Зараз вони атакують із південного і з північного напрямку. Там з півночі, в основному це з району аеродрома Сеща. І з півдня, з південного напрямку це зазвичай десь з району східного узбережжя Азова. Таким чином дрони переміщуються по території України. Так, ви правильно зауважили, що і на Київщині так було, працювала робота ППО, але основна кількість дронів цієї атаки була все ж таки направлена на львівський напрямок, тобто на захід України, де противник, очевидно, намітив собі якісь цілі. Ну, те, що цілі вони намічують, це одне, а з іншого боку вони все ж таки перевіряють, де працює у нас ППО, де в нас є слабші місця, де сильніші. Противник намагається це вияснити. Ну, але, як бачите, сьогодні місця у нас всюди були сильні, і ефективність роботи була 100%. Вже командувач повітряних сил генерал-лейтенант Миколайчук відзначив високу роботу протиповітряної оборони на різних напрямках, тому що і на півдні збито 4 БПЛА ударних, і мають сказати, південь – це повітряне командування «Південь», сфера його відповідальності, так, зона. Так само повітряне командування «Центр» – це Київщина та північні та центральні регіони. Ну, а також повітряне командування «Захід». Там найбільше дронів, де Львівська область, там на Львівщині 10, а загалом у зоні відповідальності командування «Захід» знищено 22 загалом безпілотники. Ось таким чином 36 із 36 знищені трьома повітряними командами. Лише сьогодні було без роботи повітряне командування «Схід», це східний напрямок, але їм, зрештою, без роботи залишатися не доводиться. В них є інші завдання, не менш важливі, і вони в них не подобово, а погодинно відпрацьовуються, тому що там найгарячіший напрямок на сьогодні.
Ну, тобто це вже стосується бойових дій безпосередньо, так, на Сході?
Так.
А пане Юрію, стосовно цієї нічної атаки, лише ударні безпілотники ворог пускав, чи й розвідувальні також були?
Ну, зафіксовано поки що ми дали збиття саме безпілотників ударних, тому що їхня атака тривала з 23:30 і десь по 5 ранку. От, власне, така робота. Ну, безпілотники зазвичай працюють вже вдень, так, тому що треба візуальний контакт із землею. Зрозуміло, що так, є в них різне обладнання на безпілотниках, але все ж таки відео, коли має бути погода, має бути видимість нормальна. Противник зазвичай проводить повітряну розвідку, дивиться, як деякі удари. Зазвичай це більше в прифронтових зонах і так далі. Тому протягом дня Переконаний, що буде статистика із збитих БПЛА розвідувальних.
Угу. Так, зрозуміло. І до інших також новин хотілося перейти. Поважні видання зараз пишуть про те, що перший етап навчання на винищувачах F-16 пройде у Великій Британії. Foreign Policy про це пише із посиланням на неназваного представника британського уряду. Це буде наземна базова підготовка українських пілотів, які потім будуть готові до більш конкретної підготовки на F-16 або на інших літаках, сказав чиновник. Україна нібито готова відправити на навчання 20 військових, які вже добре володіють англійською мовою, аби пришвидшити засвоєння цього курсу, додав він. Тренування за програмою НАТО включатиме в себе тренажери та реальні літаки, можливо, спочатку не F-16, а простіші. Ось такі новини зараз надійшли, як бачимо, від видання Foreign Policy. Ну, звичайно, що зараз такий чекаут достовірності цих новин не будемо робити. Пане Юрію, по-іншому поставлю зараз питання. Якщо взяти так от рівень, скажімо так, сучасної авіації, військової в тому числі, то от наскільки можна так сказати, відсотків готові до того, аби використовувати ці літаки, чи от чи сильно ми відстаємо, чи треба нам багато часу, що нам треба засвоювати, аби надолужити оці всі моменти?
Я думаю, журналістам не треба піднімати так сильно градус цих питань, порпатися вже в настільки деталях, в яких ніхто нічого не розуміє, і дуже довго пояснень вам ефіру не вистачить в тих деталях. Авіація – це річ надзвичайно складна. Я кожний день по тисячу раз різним <laughs> ЗМІ повторяю, все одно будуть перепитувати. Звичайно, що перехід буде непростим, тому що ми переходимо з техніки 70-х років на техніку 2010-го, фактично, якщо так, по технологіях, щоб довго не розповідати. І тут треба просто зрозуміти, як пересісти з «Жигуля» на «Мерседес» з коробкою автомат, от і все. Тому що вже більш багато процесів в F-16 автоматизовані і потрібно адаптуватись просто до нової машини. От як от в автовласників, дійсно, з старої радянської машини на нову з автоматом. Це, власне, простими словами. Я думаю, що наші льотчики, які їдуть уже і знанням англійської мови, і з теоретичною якоюсь підготовкою, тому що вже самі навіть дещо там пробували, є програми спеціальні авіасимуляторів, щоб ознайомитися з кабіною вони могли навіть уже і в домашніх умовах, як воно все виглядає в F-16. Тому треба трошечки так цей градус знизити, мабуть, допитливості, тому що дуже цікавить достеменно всіх інформація, а коли, а скільки, а де, а яким чином і скільки часу вони будуть навчатися.
Ну, пане Юрію, дуже багато сподівань у нас просто на цю техніку, на ці літаки.
Загально зрозуміло, що сподівань, повірте, зараз тут проговоримо тиждень і стихне. <laughs> Стихне, і будемо просто чекати ті кілька місяців, 4 місяці чи більше, коли власне, вже отримаємо перші літаки і будемо мати перші результати бойової роботи.
А так, звичайно, що ми дуже чекаємо на ці літаки. Ми вже не один, не два рази казали, наскільки вони нам потрібні. Пане Юрію, а з іншого боку, якщо подивитися, от, наприклад, на роботу нашої протиповітряної оборони, щойно говорили про цю нічну атаку, тут вже теж дуже багато казали, що зараз фактично досвід у нас, у наших захисників, операторів ППО є просто зараз надзвичайний. Чи цікавлять наші спеціалісти тепер, можливо, чи в наших спеціалістах хочуть за кордоном чомусь повчитися?
Ми отримуємо сьогодні техніку від багатьох країн. То, що є техніка ППО, це там беруть участь чимало країн Європи, такі як і Норвегія, і Франція, і Німеччина, ну і Сполучені Штати Америки, зокрема. Безумовно, їхня робота, бойова робота в українському небі – це і як не крути, випробування їхньої техніки в бойових умовах. Той ж самий комплекс IRIS-T, який фактично такі от в Україні поставлявся всі модифікації так вперше, так само і Петріот, який збиває кінжали, і так далі, і так далі. Виробники мають унікальну можливість перевірити на практиці своє озброєння. Ну і, безумовно, наші фахівці, спеціалісти будуть проводити широкі консультації з нашими партнерами, які нам люб'язно надали цю техніку, шкода, що мало, але не однією тією, що надали. Ми бачимо, що і Німеччина вже розширює пакет допомоги на 2,7 мільярда, де 4 IRIS-T комплекси будемо отримувати і так далі, і так далі. Тому, безумовно, ми як майбутні, а можливо вже і нинішні члени НАТО, де-факто, так, не де юре поки що, будемо ділитися інформацією з нашими партнерами щодо того, як працює їхнє озброєння і які тактичні прийоми ми застосовуємо в умовах такої війни, коли противник переважає великими силами, але ми його, ті великі сили, нівелюємо нашим досвідом, нашим героїзмом наших людей.
От, до речі, сьогодні відбувається 12-та зустріч у форматі «Рамштайн». Ллойд Остін сказав, що фокус на захисті неба. От які очікування, що можемо чекати після цього «Рамштайну», на які рішення, які б нам були корисні?
Це, мабуть, не я маю оголошувати, а це скаже ті, хто брав участь у Рамштайні, це вище керівництво нашої держави, Міністерство оборони. Я думаю, що це буде оголошено. Очікування у нас одне, ну, якомога більше. Партнери і так дають нам багато те, що можуть, але для повітряних сил це засоби протиповітряної оборони і основне,
Тобто закривати небо, так, ми продовжуємо працювати над тим, аби закрити небо над Україною.
без закриття неба, ну, важко прогнозувати успіх у наземних операціях, чи наступальних, чи оборонних діях. Тому про закривати небо треба в будь-якому випадку. Ми маємо право допустити тут російську авіацію ненароком, і дрони, і крилаті ракети. Тому, безумовно, засоби ППО, ракети в достатній кількості до тих вже наданих систем. Ну і, безумовно, від цього Рамштайну очікують усі якихось рішень щодо надання уже F-16, потенційного надання тоді, коли прийде час. Тобто питання, мабуть, вирішується зараз. Хто, на яких умовах і так далі буде надавати Україні саме літаки, а хто, можливо, надаватиме озброєння, а хто надаватиме, мабуть, якісь логістичні речі, як підтримку в обслуговуванні і так далі.
А так, зрозуміло, чекаємо ми на підсумковий брифінг, який має відбутися після цього засідання 12 вже у форматі «Рамштайн», нагадаю, відбувається сьогодні. Пане Юрію, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Вас же мушу відпускати. До нових зустрічей у нашому ефірі. Юрій Ігнат, нагадаю, до нас долучився.